Всім привіт! З вами Саша Субчинський. Сьогодні я знімаю відео про Five Nights at Freddy. Я тепер під ковдрою. Я знімаю відео по Five Nights at Freddy. Я знайшов версію, ну, поняв дещо. Я поняв, чому у Five Nights at Freddy именно шість годин, до шести годин треба вижити. Тому що, дивіться, якщо Five Nights at Freddy убито п'ять людей, п'ять людей, ну, п'ять дітей, аж а фіолетового парня замкнули в золотому зайці Бонні. Якщо його замкнули, Марі... його замкнула маріонетка, значить, він теж можна рахувати за убитого. Вона його замкнула за те, що він убив всіх дітей. І убив п'яти дітей, але був фіолетовий і рже... розовий. Одного посадили в тюрму, але був ще один. Вони бували. І я поняв. І через це у Five Nights at Freddy's именно до шести годин треба вижити. Тому що було шість уби... убивств. Убили шістьох. Значить, через це Five Nights at Freddy до шести годин. Я не знаю, чи це правильна версія. Я знайшов. Я поки що думаю, що така. Я, я не знаю іншої поки що. Я потім подумаю і вам розкажу. Ще буде такі, такі, що я буду грати у Five Nights at Freddy. Ладно, на цьому я закінчу. Ставте лайки, підписуйтесь і дивіться мої відео. Ладно, всім пока. Пока.